Обстріляний терористами на початку тижня Краматорськ відбудовують. Люди розгрібають завали, вставляють шибки і намагаються якнайшвидше відновити зруйновані помешкання. В місті відчувається брак будівельних матеріалів. Посадовці запевняють, відбудовуватимуть пошкоджене майно за рахунок бюджетних коштів. Загальна сума збитків, завданих місту внаслідок ракетного обстрілу, становить три з половиною мільйони гривень. Яків Носков продовжить.
Меня дома не было, муж был с ребенком. Ну, получается, я шла с магазина и увидела вот это вот все.
Цій жінці пощастило, її рідні залишились неушкодженими.
Вот здесь, прямо возле окна. Прилетело, посыпались стекла, я подумал, что взрывная волна, потому что ни взрыва, ничего не было. Ну, а потом уже, когда выглянул, увидел, что торчит сверху снаряд.
Їхня квартира вціліла, але балкон завалений будівельним сміттям. Сусідам вище не позаздриш. Три квартири у будинку наразі фактично непридатні для проживання.
Ну, наверху там вообще ничего нет. <laughs> Вот уже.
Цей будинок у Краматорську постраждав чи не найбільше. Снаряд влучив у балкон на п'ятому поверсі, зруйнував стіну та плиту на четвертому та повністю знищив перекриття в оселі поверхом нижче. Жінку, яка перебувала в одній з постраждалих квартир, шпиталізували з важким пораненням. У місцевому будівельному училищі вибухами повиносило шибки, стіни та вікна посічені осколками. Коли розпочався обстріл, учнів відвели в підвал. Найважче було заспокоїти дівчат, згадують в адміністрації. Потім заспокійливе довелось давати вже батькам учнів.
Коли все закінчилося, ми ще сорок хвилин сиділи у підвалі і почали приходити батьки, прибігали, навіть роздягнені батьки прибігали, ті, хто тут в цьому районі живе, за дітьми.
У гуртожитку неподалік також досі не можуть прийти до тями.
Успела выскочить только в этот самый коридор. Присесть, и тут дверь распахивается, и стекла летят, земля дрожит, и здание дрожит. В общем, ужас, конечно, полнейший.
Гуртожиток активно ремонтують. Хлопці працюють вже третій день. Кажуть, закрити всі вікна тут не зможуть. Бракує матеріалів.
Не, ну это старые бэушные окна.
Стекло старое, режется трудно очень. Уже, вон, видишь, уже пять стеклорезов перевели.
Загальну суму збитків від обстрілів у Краматорську оцінюють у три з половиною мільйони гривень. Ремонт пошкоджених будівель мають профінансувати повністю з бюджету області, обіцяють місцеві чиновники. Щоправда, механізм фінансування досі не визначено. Яків Носков, Андрій Губовка з Краматорська, Т С Н один плюс один.